Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Українська народна казка "Сірко". Був собі в одного чоловіка собака Сірко. Тяжко старий. Узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю, і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Ходить він так думає, коли це приходить до нього вовк та й питає його.
Чого ти тут ходиш?
Сірко йому відповідає: "Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, от я й ходжу тут". Тоді вовк йому.
А зроби так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе.
Сірко каже: "Зроби, голубчику, а вже чимось тобі віддячу". Вовк каже.
Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я й візьму дитину, а ти будеш піднімати від мене ту дитину. Тоді наче я тебе злякаюся та й пущу її.
У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом за ту дитину і несе полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: "Гичга, Сірко!" Сірко якось догнав того вовка, підняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: "На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти". Ото ввечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: "Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи". Тільки вони зварились, він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: "А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти".
Жінка й насипала. Він Сіркові набрав полумисок, та й уже йому годить, щоб він часом гарячим не обпікся. Ото Сірко думає: треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: "Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе веду в хату та віддячу тоді за те, що ти мені добро зробив". Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадовив його під столом. Потім Сірко взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і каже: "Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то й я йому добро буду робити, поки його й віку". Сірко бере, що лучше на столі, та подає вовкові. Нагодував і впоїв його так, що вовк не витерпів та й каже.
Буду співати.
Сірко каже: "Не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я ще тобі подам пляшку, та тільки мовчи". Вовк як випив ту пляшку і каже.
Отепер уже буду співати.
"Не співай, бо обидва пропадемо, і я, й ти".
Ой, не видержу, співатиму.
Та як завиє під столом, люди посхоплювалися туди-сюди, деякі хотіли бити вовка. А Сірко й ліг на вовка, наче хоче задушити його. Хазяїн і каже: "Не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте, він і сам йому раду дасть, ось не займайте". От Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й попрощались.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!